Робимо ну дуже красиву панель під телевізор. Починаємо з каркасу, розмічаємо, де має стояти панель, і набиваємо стійки з рейки п'ятдесят на двадцять. Відрізаємо, прикладаємо до стіни, стіна трішки кривувата, тому підтираємо і вирівнюємо по рівню. Закручуємо саморізи, вони заходять як по маслу, стіна ж дерев'яна. Далі обрізаємо дошку сто на двадцять на поперечні. чотири штуки прикрутили, каркас майже готовий. Тепер займемося нашими дровами. Завантажуємо в причіп дубову обзельну дошку двадцять міліметрів товщиною і вперед на пилораму до друзів. Дякую їм, що дали простругати. Включили рейсмус і пішла стружка. Дошка міняється на очах. Була сіра й не оброблена, а стала рівна і гладенька. Прогнали з двох сторін і назад на будову. Перебираю дошку і розкладаю в залі. Каркас у нас шириною сто сімдесят сантиметрів і висотою двісті сімдесят. Дошку розкладаю з запасом по ширині по десять сантиметрів на сторону, щоб виступала за краї каркасу. Відразу підбираю візерунок, щоб виглядало красиво. Відмічаю олівцем краї і починаю різати в чорнову. Лобзик у руки і вперед. Зарізав, підчистив, картинка вже більш-менш є. Ідемо далі. Шліфовка. У чорнову зашліфовуємо всі краї. Болгарка плюс тридцять шоста наждачка. І потихеньку роблю краї максимально природними, ніби дошка сама така росла. Там, де зарізали, заокруглюю, там, де обзельна, просто підшліфовую. Виходить уже непогано, але відео і так довге, тому продовження вже на каналі. Переходь, щоб побачити готовий результат.